Всім доброго дня! Сьогодні вам хочу показати свою легендочку і розказати 5 причин, чого вона може втрачати стабільність. Перша причина, і вона практично одна із головних, це мобільна мережа на телефоні. Включаємо легенду і давайте зараз включимо мобільні дані, і ви побачите. Все, включила я мобільні дані свої. Бачите, що з легендою відбувається, так? Все, вона починає фонити, скакати. З нею неможливо працювати, треба просто мобільний інтернет виключити у своєму телефоні. Друга причина, чому може втратити стабільність легенда, також зв'язана з мобільним телефоном. Перед тим, як до вас хтось має подзвонити, ваша легенда вам про це сповістить, повірте. Третя причина, чому наша легенда може бути нестабільною, це є повітряна тривога. За відгуками пошуківців, які ходять з легендою, під час повітряної тривоги наша легенда стає нестабільною і може також фонити. Четверта причина нам всім відома – це неправильно відбалансований ґрунт. І п'ята причина знаходиться в самій же легенді – це є підсилення слабих сигналів. Якщо її підкрутити вище 3, то вона поступово почне давати ложні сигнали і бути нестабільною. В цілому Nokta Makro Legend – це є досить хороший прилад, але його треба гарно відбалансувати, щоб у вас не було зайвих проблем.